Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 3 травня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді бензинова косілка від компанії oleo-mac G48RK Comfort Plus. Італійська косілочка виготовлена в Італії. Отака от упаковочна коробочка до неї йде. Керівництво з експлуатації з свічним ключом. І також травозбірник на 70 літрів, от його нижня частина. Щоб ви бачили у всій красі, от я травозбірник не збирав повністю. В даній модельці стоїть ямаковський двигатель К605, чотирьохсильний, чотирьохтактний. Бензобак тут у нас на 1,2 літра. От маслозаливна горловина. Масло входить 0,5 літра. Дана косілочка виготовлена в металічному корпусі. Так що вага її 23 кілограма, ребята. Трошки вес має. Колеса на підшипниках. Довольно мощні такі колеса. Що таке на підшипниках? Значить, надійно дана газонокосілочка може працювати і по нерівностях. Не обов'язково рівна поверхність. З помощью таких мощних колес ви також можете косити травичку по нерівностях. Регулювачка у нас іде на кожне колесо отдельності. Тобто ширина скошування даної косілки 48 см. Висота регулюється від 28 до 75 мм. От бачите, показую, кожне колесо регулюється віддільно, так що ви при бажанні будете виставляти ту висоту, яка вам потрібна. На кожне колесо хоч віддільності. Так, от ручечка, яка регулюється також по висоті. Є два положення. От вона в одному стоїть, можна опустити нижче.
Отака чудова косілочка від компанії oleo-mac. Давайте заглянемо, як говориться, вовнутрь. Подивимося, який там ніж стоїть. Травозбірничок повністю не зібраний, так що можна, є доступ і подивитися до ножа. Отакий гарний мощний ніж, так що можна і мультувати. Дана газонокосілочка запускається дуже просто, все, як говориться, автоматично. Не треба тут шукати заслоночок, перекривати їх, відкривати. От є ручний стартер, ребята. А от ручка, якою приводиться дана газонокосілочка в роботу. Вижимаєте ручку, з допомогою ручного стартера запускаєте, і ваша газонокосілочка готова до роботи. Коли буде потреба зупинити, просто відпускаєте ручку, і ваша газонокосілочка зупинилася. Даному травозбірнику, бачите, є флажок. Тобто в відкритому положенні ми розуміємо, що травозбірник ще не повний. Коли набирається травозбірничок, флажочок закривається. Отож, друзі, кого зацікавила дана газонокосілка, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на наш сайт ТОВ ВКФ Електромотор. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, вам зроблять гарну скидочку. Або ж пишіть на Viber 063 426 10 10. Гарних вам покупок, тепла, добра і щоб радували ваші газончики, покупайте косілку oleo-mac, італійський бренд, виготовлену в Італії. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.